Фінальний день місяця буде особливо аномальним для України. Температура повітря дещо зросте, а в більшості областей пройдуть грози зі зливами. На Полтавщині хмарно з проясненнями, протягом дня є ймовірність локальних злив та гроз. Максимальна температура повітря плюс двадцять два градуси, мінімальна плюс чотирнадцять. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях впродовж дня погода буде похмурою. Очікується дощ із грозою. Вночі температура опуститься до плюс шістнадцяти. Світлої пори доби підвищиться до плюс двадцяти одного градуса. Найтепліше тридцяте вересня в історії погодних спостережень нашого міста було зафіксовано дві тисячі п'ятого року – плюс двадцять чотири градуси. Мінімум тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого – мінус два. Доброго ранку п'ятниці. Дивіться випуски новин сьогодні о вісімнадцятій та двадцятій тридцять на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.